Студія МАГАРИЧ спільно з телеканалом ен те а представляють народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ».
Радий вітати вас у народному шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Наше шоу недаремно називається народним, адже саме у ньому ви можете почути анекдоти та байки від простих людей з народу, тобто від людей, які представляють різноманітні професії. Люди цієї професії знають всі вулиці міста по старим, новим та майбутнім назвам. З ними завжди можна поговорити про політику, погоду та про культурний занепад Галичини. І найголовніше, ці люди живуть за принципом «любиш кататися – плати за лічильником». Зустрічайте в нашій програмі професійні анекдоти від таксистів. В народі кажуть, хороший попутчик – половина дороги, а друга половина – це чесні тарифи. Саме тому досліджувати професію таксиста ми будемо за допомогою таксі «Омега». Таксі «Омега» – це завжди чесні тарифи, комфорт та якісне обслуговування.
Зупиняє чурка машину, сідає, приїжджає на місце. Ну, каже, скільки з мене? Ну, йому таксист каже, вісім гривень. Той дає чотири гривні. Він каже, так я сказав вісім, він каже, так зі мною ти теж їхав?
Сідає чукча в таксі, ну і їдуть, і чукча в таксі питає, що то в тебе таке кругле з позначком? Він каже, ну як тобі об'яснити? Каже, у тебе є рушниця з оптичним прицілом, ти виходиш на цілі, по рушни, по цілі, ти ловиш свою жертву. Ну все, зрозумів, їде далі. Тут вискакує жінка, прибігає дорогу, таксист робить, робить реверанс, ледве об'їжджає її, весь в поту витирає піт з чола, каже, да, чукча до нього каже, слухай, ти плохой охотник, каже, якби я би дверку не відкрив, жертва від нас би не втікла.
Каже, стоїть на тротуарі мужчина п'яний, підходить до нього жінка, каже, такий п'яний і таксист. Каже, що ви взяли, що я таксист? Так у вас шапка таксиста. Да, а до того була норкова.
Зупиняє чоловік таксі, питає, скільки до залізничного вокзалу? двадцять гривень. Чудово, а за багаж? Багаж безкоштовний. Ну тоді давайте беріть багаж, а я якось сам доберуся.
Америка, Брайтон Біч. Сідає пасажир. А таксист питається: вам куди? До Львова. Який Львів? Ми ж в Америці. Плачу десять тисяч. Таксист каже: вам куди? На Левандовку чи на Сихів?
Настоящий таксист той, який на дорозі з двохрядним рухом, де стоїть корок в чотири ряда, завжди знайде п'ятий ряд.
Студія МАГАРИЧ висловлює подяку за сприяння у зйомках програми «Таксі Омега». Телефон два сім п'ять чотири сім п'ять чотири. Таксі Омега. Космічна швидкість за земними цінами.
Зустрічаються два друга, питають, ну що вони робити до тебе? Ну давай до мене, що візьмемо таксі? Ну добре, але ну не треба того пафосу, лімузинів, шкіряних салонів, басейнів, поля для гольфу. Ну добре, давай просто таксі. Дзвонить до диспетчера. Дівчина, можна нам, будь ласка, таксі? Можна, на яку адресу? Личаківська, дванадцять, перший під'їзд. А куди поїдете? Личаківська, дванадцять, другий під'їзд.
По трасі їде таксист, його обганяє інший і кричить йому через вікно: «В тебе колесо стукає!» Другий каже: «Що?» Кажу, колесо в тебе стукає! Голосніше! Колесо в тебе стукає! Каже, я нічого не чую, в мене колесо стукає!
Жінка їде в таксі, під'їжджає додому, згадує, що забула кошельок, говорить водію. Водій розчарований, ні слова не говорить, розвертається, везе її в ліс, приїжджає, розстеляє коцик на траву. Жінка в паніці кричить, що ви робите? Е, в мене троє дітей, ну і що, в мене сорок кроликів, рви траву і складай сюди.
Викликає новий русський машину, приїжджає на місце, розраховується чітко по лічильнику. Таксист так здивовано. Я вчора підвозив вашого сина, він дав мені без розмови сто баксів. Хе, так він син мільйонера, а я сиротка.
Якщо ви дуже добре погуляли, але хочете добратися додому на своєму власному авто, таксі Омега запропонує вам послугу «Тверезий водій». Поїхали! О, на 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 на! Притормози, притормози!
Е, Піняє мужик е, таксиста, сідає до нього, каже, шеф, на базар, а потім на Ж Д вокзал. Базару нема. Ну раз базару нема, ну тоді на Ж Д вокзал.
Їдуть в таксі американець, єврей та українець. Їдуть на по крутому серпантину. Їдуть, їдуть, і тут е, водій таксі не справляється з керуванням, і машина починає падати у прірву. Американець, звісно, починає читати молитви, українець починає гнути трьохметровим матом, а єврей кричить водію таксі: «Эй, уважаемый, ну выключите наконец-то свой счетчик!» <laughs>
Е, наступна ситуація. Мужик в тюрмі сидів десять років, виходить з тюрми і влаштувався на роботу таксистом. Ну і виїжджає на зміну, їде на зміну, тут його зупиняють, як виявилось, його старі добрі знайомі, його зупиняють, сідають в машину, ой, слухай, Вася, та що ж ти таксистом працюєш? Ми ж твої друзі, ми ж тебе підтримуємо, ти дивись, ми всі бізнесмени, он Коля депутат, а ми тобі б нормальну роботянку знайшли. Давай до нас. Та що ви розумієте? От я на таксі сідаю на зміну, виїжджаю на дорогу, мене на дорозі зупиняють, я опускаю вікно, кажу, шеф, свободен. А я вдихаю на повні легені і кажу, свободен!
Коротше, розкажу вам історію з власного досвіду. Просто історія на, на те, що трапилось на дорозі. Стоїть машина на аварійці в другому ряді. Уявляєте собі. Стоїть мужик, ходить біля неї, не, не знає, що робити. І ззаді під'їжджає здоровезний джип, така блонда сидить. І розумієш, і сигналить йому, і сигналить, і сигналить. Він каже, та, та об'їжджай, вона сигналить, ні. І виходить так, знаєш, до нього, і з такою фразою, так: ну що ти включив всі повороти? Я ж не знаю, куди за тобою поворачивать.
Любий глядач каже, що гумор продовжує життя, а професійний гумор скорочує робочий день. Не бійтеся розповідати анекдоти про свою професію. І, можливо, вже завтра ви потрапите у програму «Анекдот за МАГАРИЧ». База, ведучий зміну здав. Всім до побачення, приємної роботи.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя.